Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про настільну гру Камігамі. Тут ми будемо грати за богів та створювати свій власний світ, світ, який буде єдиний для всіх гравців. Ми будемо до нього відправляти персонажів, створінь, і вони будуть отримувати настрій. І від цього ми будемо перемагати чи навпаки. Спочатку кожен гравець отримує по одній карті Бога, випадковій. Наприклад, ось я отримую таку картку Бога. Що ми робимо далі? Ми далі отримуємо три картки світу. Це такі елементи, з яких ми будемо створювати світ. Кожен гравець отримує три картки випадкові. У свій хід можна викласти одну картку, щоб вона була дотичною до картки старту або дотичною до вже існуючих. Картки можна викладати ось таким чином, щоб спочатку у центрі була карта старту, а від неї відходили всі картки як гілки дерева. Тобто не можна викладати, наприклад, ось так не можна. Що ми можемо ще зробити в свій хід? Ми можемо взяти будь-якого персонажа, який нам подобається. Зараз їх всього 4, буде більше потім. Ми його викладаємо біля свого бога і беремо відповідний жетон. І викладаємо його на карту старту. Також ми можемо у свій хід перемістити персонажа. Наприклад, зараз у нас є дві картки. У нас є персонаж, якого ми розмістили протягом минулого ходу, і ми можемо піти їм на наступну карту. Слід пам'ятати, що у кожного персонажа є ось такі відмітки. Це визначає, коли він отримує настрій. Наприклад, ми виклали ось таку картку. І коли ми на неї ходимо, то тоді у нас в кутку є символ, який є також на нашому персонажі. І це значить, що ми отримуємо гарний настрій. Ось у нас є жетони настрою, і ми кладемо їх на свого персонажа. Вони з двох боків різні, тобто це поганий настрій, це добрий. Ось так проходить вся гра. Все це роблять по колу всі гравці. І так продовжується, поки не закінчаться ось ці жетони. Щоб гру зробити швидшою, простішою, приберіть частину жетонів, бо їх тут дуже багато. Планується карток десь в 2, в 4 рази більше, тому жетонів надрукували як треба, а карток ще Набагато також, окрім карток з позначками, є картки змагань. Це спеціальні карти, у яких проводиться якесь змагання. Наприклад, треба виграти у битві пальців, або віджимання, або, наприклад, сумо на долонях, армреслінг тощо. Там є дуже багато різних ігор. І як це все виглядає? Наприклад, у нас є два персонажі, які стоять на ось цій карті. Гравець, якому належить цей персонаж, хоче перейти сюди. Але він має змагатися з власником ось цього персонажа. І хто з них виграє, той і переходить на наступну картку. Тим самим, якщо, наприклад, перемагає інший гравець, тоді він не у свій хід переходить на наступну карту.